Вітаю! Як в Odoo виконувати взаємозалік рахунків, коли ми, наприклад, клієнту продаємо товар, від нього отримуємо якісь послуги, тобто в нас є рахунок від постачальника, і ми хочемо ці два рахунки закрити між собою, щоб не отримувати оплату по банку. Отже, в нас для прикладу є продаж товару, ми продаємо диван клієнту Ажур Interior, створюємо рахунок клієнту на оплату, тобто це вже буде рахунок фактура. Обираємо дату рахунку сьогоднішню і підтверджуємо цей рахунок. У нас вже створений рахунок від постачальника. В модулі бухоблік меню постачальники рахунки ми можемо створювати рахунки прямо звідси на послуги. І, наприклад, нам цей же клієнт надає рекламні послуги. У нас цей рахунок вже також опублікований. І нагадаю, що в системі Odoo рахунки дохідні і операції там проводяться, наприклад, на триста шістдесят першому рахунку на інвойсах і на білах це умовно шістсот тридцять перший рахунок. І нам ці два рахунки необхідно між собою закрити по оплаті. Як в Odoo це виконати? Ми можемо зайти в сусідній вкладці в модуль бухоблік, елементи журналу, і нам необхідно знайти ці два рахунки. Це виконується дуже швидко. Ми знаходимо рахунок по елементам журналу і також інвойс, рахунок фактуру. Також нам необхідно знайти в цьому ж вікні. Отже, в нас є на дванадцять тисяч рахунок від постачальника на рекламні послуги, а також у нас є на дванадцять тисяч рахунок, який ми клієнту, по якому ми клієнту продали товар. Суми можуть бути різні, звісно. У нас рахунок на продаж товару або послуги нам, нашому клієнту може бути більше, може бути менше. Тобто ми можемо ці рахунки взаємозакривати навіть по частковій оплаті. Отже, в нас є ці два рахунки, ми їх позначаємо, натискаємо «Дія», і нам необхідно натиснути автоматичні записи. Тобто ми зараз будемо створювати автоматичний запис по перенесенню проводки з шістсот тридцять першого рахунку на триста шістдесят перший рахунок, і в цей же час вони будуть один одного закривати. Можна робити трошки складніше, ми можемо окремо перемістити, наприклад, шістсот тридцять першого рахунку з рахунку від постачальника проводку на триста шістдесят перший рахунок, потім зайти на цей рахунок від постачальника і під рядками замовлення у нас буде кнопка «Додати платіж». Тобто у нас вже буде створений платіж із цієї проводки для закриття оплати по цьому рахунку. Або ми можемо ось таким чином зробити це одразу автоматично. Вибираємо дату, коли ми будемо закривати ці оплати між собою, ці рахунки. У нас це буде також сьогоднішнє число. Журнал можемо обрати інші операції. Суму не змінюємо, тому що ми між собою просто рахунки будемо закривати. І натискаємо «Створити запис журналу».
Тепер, якщо ми повернемося на рахунок від постачальника, оновимо сторінку, у нас рахунок буде оплачений. Аналогічно рахунок клієнту на оплату товарів, якщо ми оновимо сторінку, він також буде оплачений. Таким чином, дуже швидко ми можемо виконувати взаємозалік рахунків, рахунок клієнту закривати рахунком від постачальника. Дякую за перегляд.